Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ну і буквально напередодні в Україні мільйони людей відзначали Різдво за старим або так званим юліанським календарем. Цьогоріч коляда має для всіх українців особливе значення на тлі повномасштабної війни. Це свято нашої культурної ідентичності, наших традицій, звичайно, наших різдвяних пісень. Найвідомішу з них, українського щедрика Миколи Леонтовича, знають в усьому світі, але величезна кількість обрядових пісень досі існує лише в народній творчості. В умовах війни вдалося записати цілий альбом автентичних українських колядок, які можуть лишитися для наших нащадків. Одна з українських піар-агенцій, що популяризує нашу культуру та декор, проїхалася експедицію регіонами і зібрала 13 унікальних пісень. Про цей альбом писала і перша леді України Олена Зеленська. Послухаємо, як звучить наша справжня українська багатоголоса культура.
А третій же праздник, святе водохреща, радуйся.
Творив я небо й землю, ще й не народився Каспаріня.
Хорошо було влюбляться.
На його дворі колодязь стояв.
Ну і просто зараз у нас в гостях співзасновниця гіда Києвом Hey Guide, яка досліджувала, власне, ці колядки, збирала, сама була в експедиції. Це Анастасія Івченко. Анастасія, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
Під час війни стільки викликів. І як виникла оця ідея вирушити саме в цей час таку експедицію регіонами України?
А насправді я вже дуже давно цікавлюсь етнографією, я би сказала, з дитинства. От мені все це дуже цікаво, і один з моїх проєктів – це гід Києвом Hey Guide. І ми вже другий рік поспіль з моєю партнеркою Женєю Каганович до Різдва створюємо спеціальну добірку з святкового ошатного декору українців традиційного. Це дідухи, павуки, зірки. От, минулого року це був просто такий магазин-шоп. Цього року ми вирішили піти далі і думали про те, що ми можемо зробити нового. От, і подумали, що було б класно, щоб під час Різдва люди слухали не Мераю Керрі, нічого особистого, але слухали...
Про Christmas, оцю пісеньку, типу, так.
Так. А слухали наше українське і відкривали для себе Україну наново. Тому ми з Женєю дуже довго думали, що це може бути, і вирішили, що хочемо зробити плейліст, але записати музику самостійно, такою, якою вона є, первозданною, від першого від першої особи. От, і таким чином ми вирішили все це зробити і вирушили в такі невеличкі експедиції для того, щоб записати всі ці голоси.
А що це за регіони були?
А це була, до речі, ми не дуже далеко їздили, але я думаю, що все ще попереду. У нас була Київщина, це село Лука, у нас була Полтавщина, це село Крячківка, і в Києві ми записали декілька гуртів.
В самому місті?
Так, так,
Ви доволі якісно записували, так що навіть змогли завантажити цілий альбом на Apple Music, і всі користувачі можуть послухати.
так,
Тобто ви прямо в ці села везли апаратуру, везли звук, так, і робили такі якісні записи.
так. Так. По-перше, у нас деякий час пішов на те, щоб обрати гурти. А з цим нам допомогла Вероніка Селега, вона одна з солісток гурту «Божичі», пісні яких також є в цьому альбомі.
Угу.
Так, і ми звернулися до звукорежисера Андрія Нідзельського, він працює в кіно. І, власне, він з нами разом з купою апаратури просто їздив. Так.
Скажіть нашим глядачам, як вас шукати альбом, щоб послухати, зокрема, в Apple Music.
Цей альбом є в Apple Music, Spotify і YouTube Music. Можна просто ввести «Різдвяне багатоголосся», це його назва.
Різдвяне багатоголосся, і можна послухати всі пісні, які ви записали.
Так. І,
А бачите, а кажуть, що, ну як кажуть, принаймні була така поширена дуже інформація про те, що українська культура, вона в селах, а ви кажете, що ви навіть в місті записували колядки.
ну, це такий насправді радянський міф про те, що наша культура сільська і вона в селах. Вона є і в місті, звичайно. Тобто просто в селах вона така більш народна, тому що коли ти включаєш народну пісню саме сільську, записану в селі, в ній, якщо ти чутлива людина, ти відчуваєш одразу цю народну мудрість всю. І це багатство нашого народу і нашої культури. Але в Києві також є ця культура, і багато гуртів, як ті ж Божичі, вони базуються в Києві, але просто час від часу вони їздять в експедиції, збирають пісні, так?
А оця ж культура, багатогранність, вона ж, напевно, не лише в піснях. Ви коли от самі були в експедиціях, пісня – це такий, напевно, маленький фрагмент. Було, напевно, багато розмов за чаєм, я не знаю, як вам там зустрічали ці колективи.
Так.
Що от ви для себе відкрили чи почули найцікавішого особисто в цій експедиції?
Ви знаєте, це не перша моя експедиція, у мене їх було багато, зокрема і на захід нашої країни. Це завжди якісь дуже, дуже, дуже різні історії, і важко щось виокремити. Єдине, що я можу сказати, Що в цих людях, які бережуть ось все це, в них якась така є жага до життя. Це те, що неможливо передати словами. Це якась абсолютно унікальна історія. Ти до них приїжджаєш, і ти не хочеш, власне, від них їхати. Це настільки тебе чіпляє, хочеться в цьому побути довше.
І війна не похитнула навіть оцю життєлюбність.
Взагалі ні. Мені здається, розпалила ще більше.
А ви, окрім того, що записували колядки, ще й збирали речі в цій експедиції, так, якісь традиційні українські речі, пов'язані з колядками, з Різдвом.
Взагалі, різдвяний ошатний декор, тому що українці ніколи не ставили ялинки, вони ставили дідух, вони вішали павука. Павук – це такий, це як солом'яна модель Всесвіту в уяві.
Це, що ми зараз показуємо на екрані.
А це що?
Це зірка, яку ми повісили біля нашого офісу, нашої агенції Public Kitchen, це ще один наш проєкт.
Угу.
На вулиці Рейтерській, будь ласка, будете прогулюватись Києвом.
О, я там поруч живу, піду подивлюся.
А оце дідух, так?
Це дідух, так, це коник солом'яний,
Оце дідо.
Так це вже...
а ось це павук якраз.
Це хтось його сплів, зробив цей павук?
Так, це ми з минулого року ми знайшли майстрів в Україні, в різних куточках нашої країни, які зберігають ремесло, тому що соломоплетіння, воно занепадає, на жаль. Наша мета його возродити і показати українцям, що таке є український різдвяний декор.
Тобто, щоб додати такої нотки українськості на Новий рік і на Різдво, це на майбутнє, потрібно щось, якийсь такий елемент мати в собі.
Так, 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 обов'язково. Це дуже гарно.
Настя, ви багато про свої дослідження, про свої експедиції розміщуєте інформацію в Інстаграм.
Так,
Це аудиторія, ну вона інша трошки, да? Це, я не хочу казати специфічна, але вона інша.
так, розумію.
Більш така гламурна, там більш популярні речі пов'язані з модою, з приготуванням смачних страв, принаймні так було до війни. А от як відгукується ця інстаграм-аудиторія на те, що ви робите, на дослідження української культури?
Вони в захваті, звичайно, і це дуже приємно, але мені набагато важливіше, щоб все це йшло в народ, до людей. Тобто, щоб як можна більше людей дізнавалися про те, що таке справжня Україна, яка вона.
А ви сказали з самого початку, що з дитинства мріяли займатися етнографією.
Так, так.
От яка ваша особиста мотивація?
Так, з дитинства, тому що моя мама викладач української мови та літератури, і в дитинстві ми дуже багато куди їздили в Києві, так, я з Києва.
В Києві?
Багато куди їздили в різні цікаві поїздки, експедиції. От, і потім я виросла, зайнялась піаром, комунікаціями, але любов до українського зі мною завжди. От, і я, власне, це продовжую як в форматі свого хобі скоріше.
А говорячи про комунікації піар, як у вас відчуття, як у людини, яка спеціалізується в цій сфері, чи легше зараз буде просувати, продавати, якщо хочете, українську культуру?
Так, дійсно, тому що до України є зрозумілий інтерес, і відкривається він Україна зараз відкривається для світу зовсім іншого боку, зовсім іншим характером. От, тому я відчуваю в своїй роботі, що так.
А говорячи про такі, знаєте, піар-зв'язки, завжди зсередини цікаво, як це працює. Наприклад, про ваш проект написала, зокрема, в своєму пості і перша леді. Це вона вас випадково побачила і звернула увагу, чи ви комунікували, щоб донести, наприклад, до офісу першої леді, от є такий проект, будь ласка, розкажіть про нас.
Так.
Просто от цікаво, як це поширюється, як це працює.
А насправді це вийшло органічно, конкретно в цьому випадку, тому що коли ми випустили альбом, ми отримали величезну кількість відгуків просто, і він навіть там за перший день був 17-м в українському чарті Apple.
Угу.
І я була, чесно, в шоці. Я не дуже в цьому розбираюсь, але мені здається, що за один день...
А відомо якісь цифри прослуховування, крім...
До речі, ні.
Ні?
От треба статистику підняти. Так. І мені здається, що просто через те, що він був настільки у людей на вустах, Олена також про нього десь почула або їй розказали її колеги.
А от Марічка вас запитувала про ці піар-зв'язки і про те, чи стане українська культура таким, можна сказати, більш впізнаваним брендом, умовно кажучи. І ми відразу ви розпочали відповідь свою з світу, що так, в світі може і стане.
Так.
А як ви відчуваєте, самим українцям іще потрібно доводити цінність цього бренду?
Дуже. Абсолютно. Насправді, ми коли створювали навіть гід, у нас мета була не так показати цей гід Києвом, не так показати Київ туристам, як заново зробити так, щоб українці і кияни закохалися в Київ. Те саме стосується української культури, тому що під час Радянського Союзу вона була споплюжена, вона перетворилася до там рівня шароварів. Це абсолютно не про українську культуру, і нам ще треба зробити дуже-дуже-дуже багато роботи для того, щоб самим українцям показати, закохати їх наново в українську культуру.
Анастасія, а ви знайшли для себе відповідь, чому люди, оці бабусі, дідусі, до яких ви їздили в експедицію, під оцим тиском, про який ви говорите, змогли таки зберегти до наших днів автентичну українську культуру?
А тому що це їх життя, тому що от вони такі. І вони без цієї пісні, без цієї культури їх просто не існує. Це люди, які справжні носії того, хто ми і звідки ми. Це їх суть.
А вони от відчувають, що інтерес до української культури зараз пробуджується або отримує таке якесь нове дихання?
Так, відчувають, і вони насправді дуже радіють, тому що коли ми приїхали в село Лука записувати «Червону калину», вони були просто, просто в захваті від того, що приїхали люди з Києва, і це все було так, не знаю, це дуже мило, так.
Тобто ви хочете сказати, що для них «Ой у лузі червона калина» була якоюсь давно відомою буденною піснею, так, яку вони співали, і нікому особливо, можливо, не було діла, а то це стає піснею року фактично.
Звичайно. Вдома, да, там, да. Так, так.
А та ви тоді пообіцяєте нам, що коли дістанете цифри з Apple Music, що всім повідомите, що вони вже зірки міжнародного масштабу.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково. Я думаю, вони будуть дуже щасливі з цього приводу. Але для них найголовніше не те, що там до них приїхали, на них звернули увагу, а те, що люди відкриють для себе, те, що люди почують наново, як це.
Дякуємо вам. Дякуємо, що ви такий є провідник цих відкриттів.
Дякую вам. Дякую.
Анастасія Івченко була гостею прямого ефіру 1+1.